Дивись. Чуй музику. Шорохів нема, крутиться ідеально. Чому перевізники, які їздять на дальняки, які їздять особливо за кордон, десь там Італія, Франція, хочуть цапфу вживану? Тому що тут стоїть оригінальний підшипник, який ходить шістдесят-сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч. Нові підшипники так не ходять. Вони ходять двадцять-тридцять тисяч, максимум я чув сорок. Тому рекомендую, якщо брати ступицю, вже, краще взяти вживану ступицю з цапфою і з оригінальним підшипником. Воно буде довше ходити, ніж нове. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі п'ятого року, радіус п'ятнадцять, є радіус шістнадцять. Все є в наявності вживане. Окремо можна купити новий підшипник, але знову ж таки, це не буде оригінал, це буде замінник. Кому треба такий набор, телефонуєте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися. Консультації по цьому питанню безкоштовні.